Всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Sokolov Sports. Хочу з вами поділитися своїм тренуванням. Сюди буде входити один, два, три, чотири. чотири вправи. Я роблю їх десь чотири-п'ять буквально там підходів. Ось, і відпочиваю там хвилин секунд тридцять, одну хвилинку десь так. Починаємо з брусів. Я роблю десь разів п'ятнадцять-двадцять, не більше. Ну, з нормальною технікою. От п'ятнадцять вже важкувато. Потім відпочиваємо секунд тридцять. Можна трошки порозтягуватись. Ну, я майже коли займаюсь зі своєю вагою, не розтягуюсь, там не розминаюсь, ну так. Поки відпочиваєш, можна щось поробити. Потягнутись. Потім робимо другу вправу. Я не знаю, як вона називається. <coughs> Зараз покажу. Робимо її отак. Опа! І десь теж там разів п'ятнадцять, не більше. Це здається легко. Але це важко. От я фух, зробив п'ятнадцять разів, але Але це важкувато. Якщо не відпочивати більше хвилинки, ну я більше хвилинки не відпочиваю, тому що це для мене забагато. Так, чотири отаких круги, десь чотири по чотири підходи і буде достатньо. І ось трошечки відпочинемо і покажу третю вправу. В принципі, її, скоріш за все, всі знають, але ну, ну, вона класна. Дуже прокачує грудні, трицепс, руки. Класно прокачує. У мене ще щось кашель якийсь незрозумілий. Так, начебто не, не хворію, але щось таке є. Скільки там часу у нас? Що, поїхали до третьої вправи? Ну, поїхали. Так. Третя вправа в нас віджимання. Вузьким хватом. Я роблю так, як можна вуже, ось так. Як алмазні віджимання тільки. Можна, можна і на землі робити алмазні віджимання, але я роблю з цієї штуки, мені подобається. Шкода, що я не можу показати, як напрягаються грудні зараз, але руки напрягаються дуже сильно. Я двадцять разів зробив. В принципі, цього достатньо. І це я роблю по кругу, зараз показую. А якщо робити чотири бруси, чотири віджимання, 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 це буде пекельно. І це не шутка. Обов'язково не забуваємо пити водичку. Це дуже важливо. Так що, трохи відпочиваємо і поїхали далі.
Я не буду показувати тут зараз ще щось там, ще це вже будемо, які можна ще додати, кому мало можна ще додати. Але зі свої, зі своєю вагою цього буде достатньо. Прям, я думаю, нормально буде достатньо. Настрій гарний, погодка гарна. Так що виходьте тренуватись, не лініться, будемо тренуватись разом. Ну що, йдемо до четвертої вправи. Так? Кажи. Ну, поїхали. А четверта в нас одна з найцікавіших. На ній особливо будьте обережні, тому що тут іде, тут включаються лікті і це так важкувато. З неї не починайте, бо її треба робити цю вправу четвертою або п'ятою, ну, тобто останньою. Ну, отак от. Теж не широко. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. О, ух, п'ятнадцять. І теж разів двадцять, не більше. Можна трошки, трошки медленніше просто. А, шістнадцять. А, сімнадцять. Ух. А, вісімнадцять. Ух. дев'ятнадцять. А, двадцять. Ух. Ух. Дивіться. А, трошки є. Ух. Важкувато. Ну то пробуйте. Може хтось щось доба- може додати. Пишіть, додавайте, коментуйте. Ставте лайк, якщо сподобалось. І підписуйтесь. Давайте тренуватись разом. Всім до побачення.